Привіт-привіт, друзі! Наш злюка Бабер ранковий чи полуранковий, да? З вами ваша Аріне чи АРІШКА, як ви там її пам'ятаєте, вона щось тут таке дуже-дуже красиве малює. Це її чудова картина. Це бешена кошка, яка бігає, не розуміє, що робити.
Кошка бешена.
Що вона робить, що вона там щось. Дивіться, дивіться, бешені очі ці. Так, да, да, да. Це вона. Вертаємося до нашої Арінки. Вона малює дуже файну картинку. Ми щось сьогодні сиділи, їй було сумно, і вона придумала, що? Мама!
Картину.
Ні, вона придумала: мама, мені нема чим зайнятися, щось зроби мені. Все. Мама вспомнила, бачите, як дуріє. А? Кч. Мама вспомнила свої колишнє навчання художньої школи, намалювала доці ось таку, такого метелика. Доця домалювала там всякі там гори. Сонечко тепер сидить, розмальовує. Так, доця? Так було?
Угу.
Угу. Які у тебе є ідеї?
Ну, я хочу, щоб оце це було розове, тільки оці е, круглі п'ятнишка чорні, оця штука чорна.
Угу.
А отут, щоб е, цей було, ну, наверно, синє.
Синє? У тебе теж сьогодні такий настрій спокійний, да? Синє, зелене, голубе.
Вообще-то, може, не синє зелене, а розове зел- синє.
Добре, дівчаче спокійне настроєння, капризне, да? Таке з утра вона у мене сьогодні. Мама, то не хочу, сьо не хочу, нічого не хочу. Лінтяйка сьогодні малює красиву картину, сказала, потім повісить. У нас були ще акрилові фарби, але вони, на жаль, за...
Сохли.
чи замерзли.
Засохли.
Засохли. Засохли у нас акрилові фарби. Якщо доці щось там сподобається, то вона потім що?
І ще захочу і попроси маму.
Ще захоче і попросить маму купити. Ще у нас невдала спроба була поставити ціль собі. Вона, бачите, у нас тут на стінці ціль купить мішок. Кошель є, в кошелю дуже мало грошей, бо ціль була за травень місяць зібрати воно такий мішок, який вона намалювала.
Ну, то є.
Розписали, все красиво, що вона буде робити, по скільки грошей в день потрібно робити. І ось бачите, потрібно по тридцять чотири в день, а у неї тако два дня нема, один день п'ятнадцять. Це так цілі досягають, поняли?
Один два дня нема, потім п'ятнадцять.
Оце так вона хоче мішка собі, сідушку.
Ні, ну спроба, да, хочу, но не роблю, лінтяйничає.
Хочу, но не роблю.
Це один із великих гріхів. Ну, то таке. Спроба була, може, якось ми відновимо свої сили і бажання, то щось будемо робити. Хай не за місяць, але ж. Ну, сьогодні у нас натхнення на красиву, красиву, файну картину. Ти диви, які метелики. А чого він такий у тебе грустний, чорні цятки? Тебе сьогодні він теж в меланхолії?
Угу.
Такий, як ти, да? Коротше, метелик під настрій нашої Аріни. Нехочушка, лінтяйка, сплюшка і все-таки таке інше, да? Угу. У нас, до речі, було якийсь такий відосик, як Аріша садила огірки і помідори.
Ну. Я говорила, що буде продовження.
І буде продовження. От зараз чай, як це нічого нема.
І нічого нема.
Ми зараз зупинимося, я піду друзям покажу, які там у тебе огірки і які помідори. Щас, щас. Балкон. Це папина цибуля. Це доціни. Раз, два, три помідори. Це доціни огірки. Ось один уже навіть усьо зацвіте. Бачите, які бубочки у нас уже. Коротше, у нас в балконі помі... Ой, оці огірочки вже, дивіться, ось вони тут, бачите, понав'язувалися. Оце так. Це Арішкіни старання були. Бабуся у нас ще була, ми купили їй трошки сім'ян, і доця у неї вкрала по три штучки. Це посадила, такі у нас тепер є балконні ці овочі. Вертаємося. Вертаємося до нашої моськи. Дивимося, що вона тут уже розмалювала. О, це якась точно буде якась бомбезна бабочка, така не дитяча. Ти щось ще про тебе якісь ідеї ще возникли?
М, І ще ні.
І ще ні. Я зрозуміла. Ну, коротше, це наша розвага на сьогодні. Я не знаю, може на годинку якусь, може, а може менше. Ну, трошки є.
А потім це мама!
О, бачите, дурка. Ну все, друзі, якось покажемо, що у нас вийшло. Пока-пока. Доць, скажи пока.
Пока.
Пока. Друзі, не втрималась, я прийшла подивитися, що тут у неї закінчується, як у неї картинка, і подивитися, яка виходить краса. Вона, звісно, ще не художник. Дуже якісь моменти у неї такі, типу, небрежні, але вони зіграли в даному випадку дуже прикольну штуку, бо воно, ну, якби як акварельна така доросла навіть картина, я вам хочу сказати.
Ну, тобто, воно прикольно навіть оці пробіли, які вона не намалювала, там не замалювала, воно навпаки дало свою ізюмінку. У неї вийшла якась така дуже крутезна, прикольна картинка. Минь. Автограф даш? На картинці тут обично тако беруть, отако десь в кінці, то тако десь цей. Роблять красивий автограф. У тебе ж є свій автограф уже? Ти пам'ятаєш, у тебе воно підпис? Буковка А і крючечок. І оце чорним кольором, отут тако, коротше, в уголочку намалюєш свій автограф. То що?
Почекай, мені треба було змішати просто сьогодні раз, два, раз, два. Ну, чотири кольори мені понадобилось, щоб зробити оце і оце, на оце і оце.
Угу.
Ну, і на мені.
У тебе дуже прикольно вони виходять кольора.
Ну, це, а.
Що вони не однотонні, і у тебе, ну, дуже прикольно виходить. Не забудь ще усики.
Почекай. Я тут.
А ну. Молодець велика. Ти змішала який?
Ну, я просто чорним взяла.
Просто чорним. Мені показало, що ти білий з сірим змішала, воно так освічує, наче як білий з сірим. Ну, все.
Я, наверное, сейчас, наверное, э, оці контура замалюю чорним.
Угу. Не надо, воно тоді буде не... Воно буде дуже грубо тоді. Воно дуже так ніжно і красиве, дуже файна ніжна картина. Дуже класно.
Почекай.
Папка як побачить, він обалдіє.
Так, а, почекайте.
Коротше, я поняла, що тебе треба... Чекаю. Ти в тому уголочку рішила? Ну, хай так, вона та, звісно, дуже широка. Надо було тоненькою кісточкою зробити.
А,
Ну, все, все, хай буде так.
а мене, а мене на
Нічого, хай буде уже все, не квецяй його. Уже як і вийшло. Ми тоді...
чорний, просто чорна крапка.
Ні, ми тоді, знаєш, що я тобі придумаю? Я тоді візьму тоді... У тебе ж біла фарба ще є?
Да.
Ну, а чого ти фарбу розмальовувала, тут змішувала? Треба було тут змішувати, і за цього у тебе фарба зараз.
Так я брала розовый, а потом синий. Сюда, типа брала біле, а сюда синий.
То треба було цей. Треба було кісточку мити. Ну, то таке. Ми тоді візьмемо кісточку, візьмемо білий колір і тут буковку цю А твою зробимо красиво зверху. Тоненьким, тоненьким на фоні чорного. І буде твій підпис. Це типу все?
Да.
А чого ж ти гору сопки не домалювала ось сюди? Біле.
Точно не знаю, як.
Тільки ніжно-ніжно, може, біле, з голубим ніжно-ніжно, щоб воно...
Почекайте.
Чекаємо.
Точно давлювати тут.
На. Він не буде, може, малювати зараз на мокрому.
Там не мокре.
А що ти собралась робити, стоячи? І що це?
Це що за чудо?
Гора.
А,
Що забула?
а ці рисочки що обозначають?
Ну, мама, ну може там, блін, трава така.
Сіра.
Ну, коротше, як намалювала, так намалювала.
Ні, то треба якось доробити. Давай на...
Ну, мені так нравится.
Ну все, добре. Все, тепер точно, пока-пока. Цомки-бомки зрителям. Ні. Оце ваша Маша. Ми до тебе зараз теж дупою повернемося і більше не прийдемо до тебе в гості на YouTube канал. Так? Кукунь. Ми вас любимо. <laughs>